Mountain Residence Wellness and Spa – апарт-готель преміум класу в самому центрі гірськолижного курорту Буковель. Це три багатоповерхові будинки та сорок три шале з власною інфраструктурою на великій території площею п'ятдесят гектарів. Від будівництва до заселення гостей забудовник M B T Group та керуюча компанія беруть на себе супровід під ключ, а інвестор отримує дивіденди. В залежності від заповнюваності готелю, дохід складає вісім-дванадцять відсотків річних. Ставте лайк і підписуйтесь на наш канал, щоб отримувати свіжі новини з будівництва. І тепер до динаміки будівництва Mountain Residence за липень місяць. На сьогодні вже введені в експлуатацію, приймають гостей та приносять власникам пасивний дохід перші два будинки апарт-готелю. Зараз тривають роботи над зведенням третього будинку. Монолітний каркас вже залили на вісімдесят відсотків. Зовнішні стіни виконали на п'ятдесят відсотків, внутрішні стіни та перегородки влаштували на п'ятнадцять відсотків, сходові марші та майданчики залиті до рівня восьмого поверху. В будинку розпочали влаштування металопластикових вікон. Завдяки злагодженій та організованій роботі будівництво йде швидкими темпами. Графік запланованих будівельних робіт суттєво випереджено. В апарт-готелі Mountain Residence буде влаштовано два панорамних ресторани, спа-центр з унікальним біобасейном та саунами, банями, масажними та косметологічними кабінетами, а також фітнес-центром. У другому басейні на даху ви зможете купатися в будь-яку пору року. Для вашого максимального комфорту від апартаментів буде влаштовано прямий вихід до лижної траси два Б. На території готелю каса із скіпасами, зона з магазинами, лижна школа та прокат спорядження та одягу, паркінг на двісті плюс машиномісць. Окрім цього, тут розташуються великі конференц-зали на двісті плюс учасників. Також до ваших послуг салони краси, лаунж-бар, зони релаксу та апрескі, дитяча кімната, лижна кімната з окремою шафою для зберігання спорядження, консьєрж-сервіс та професійна служба безпеки. Для вашої зручності влаштовано окрему під'їзну дорогу до комплексу із села Яблуниці, що дозволить уникнути заторів у високі сезони.